Зараз буде запитання до Святослава Мирославовича Грабовського. Які інвестиційні проекти, на вашу думку, повинні реалізовуватися у місті першочергово?
Вважаю, що інвестиційний проект, який спрямований на якість питної води, на розширення медичної бази, закупівлю нового медичного обладнання, це ті інвестиційні проекти, які мають бути реалізовані в Трускавці. Це має бути побудований дитячий розважальний комплекс або хоча б місце, де можуть діти розвиватися, ходити з батьками на вихідних. Але питання номер один – це, звичайно, питна вода. У нас в Трускавці, якщо ви всі знаєте, і громадський рух «Народний контроль» неодноразово розслідував ці питання щодо якості питної води і того, що вона підозрілого забарвлення і підозрілого запаху, за яку ми платимо дуже величезні гроші, платимо як за нормальну питну воду. А ця вода, що у нас в кранах, питною не завжди є. Тому інвестиції в воду, в медичне обладнання і в розвиток нашого майбутнього, наших дітей. У нас має бути місце, де ми можемо на вихідних піти з дітьми і віддихнути, навчити їх чомусь, гарно провести час, щоб діти мали де розвиватися.
Козара Руслана Ярославовича. Які ваші перші кроки на посаді міського голови?
Я як міський голова вже говорив про свою програму, що я буду продовжувати ту роботу, яку робив до того.
Яким чином ви збираєтесь реалізовувати вашу передвиборчу програму в рамках дії закону про місцеве самоврядування, який обмежує повноваження голови міста?
Люба виборча програма, вона в першу чергу ґрунтується на фінансових можливостях міського бюджету. Міський бюджет в цьому році складається із 120 мільйонів гривень. Із них половину це є <clears throat> державні дотації, дотація на медицину 19 мільйонів, дотація на освіту, на школи 15 мільйонів і десь близько 20 мільйонів це дотація на соціальний захист. Все решта – це податки.
Як ви хочете побороти проблему мозаїчного утеплення будинків?
Може бути і мозаїчне, але якийсь мусить бути архітектурний стиль підтримуватися, а то перетворюється в Трускавець Шанхай. До питань треба завжди централізовано підходити. Ми бачимо, що, от, наприклад, дивлюся, там гуртожиток згідно якоїсь програми, там польської, здається, та, утепляють, там, але вікна не поміняли, наприклад. Вже якщо люди беруть кредити на мобілки, то я думаю, могли взяти і на вікна. Тому що якщо в гуртожитку, я думаю, що людини там одного вікна, ну максимум два. І, ну, питання треба, все-таки є якісь ОСББ, Питання ці треба вирішувати. Звичайно, що це затратно, тако, якщо буде через один поверх скалолази там утепляти будинки, це не раціонально, розумієте? Треба раціонально поступати, я думаю, що... А питання, звичайно, треба вирішувати.
Коли саме Трускавецька громада буде мати зиск від мінеральних джерел міста?
Трускавецька громада завжди має зиск від мінеральних джерел міста, тому що це наше багатство. Без нього не було б курорту, без нього не було б взагалі бюджету, без нього б не було підприємств, які працюють. Тому, безперечно, я проти того, щоб за то платили гроші. Хай люди приїжджають, хай приїжджають більше, хай в курорті буде більше народу. Наш зиск від того, що в нас є ця нафтуся. Це наш найбільший зиск. Він вже є і він нікуди не дінеться, поки вона буде.
Запитання до пана Шиманського. Яка повинна бути оптимальна чисельність працівників Трускавецької міської ради та її структура?
Знаєте, запитання підготовлене для мене. То рахують економісти оптимально. Не важно, яка оптимальна, важно, як працюють. Оптимально, чим найменше.
Перший має право поставити три запитання Святослав Грабовський.
Запитання до діючого міського голови Руслана Козира. Щодо санстанції. Чи ви, як міський голова, не вважаєте те, що можна було приміщення санстанції продавати або здавати в оренду через аукціон, а не віддавати в оренду, знаючи, що там не буде здійснюватись ніяка діяльність, і бачачи, що там робляться ремонти і застосовується схема для викупу через суд цього приміщення? Що, як міський голова, вами було зроблено для того, щоб зберегти це приміщення? І так само це стосується інших приміщень, наприклад, по вулиці Річки, над магазином Річки, що там будується, що там відбувається, і чи проходили конкурси і аукціони.
Стосується приміщення колишньої санстанції. Вона перебувала на протязі 20 років в користуванні санітарно-епідеміологічної служби, і ця оренда для міста коштувала 1 гривню, тобто це користування. Після того, як санстанція покинула наше місто і переїхала в інше місце, санстанція до сьогоднішнього дня, цей будинок перебуває у комунальній власності. Це я наголошую, санстанція, будинок перебуває у комунальній власності, тобто у власності громади. Я не знаю, про які будинки ви говорите по вулиці Шевченка чи Річки.
Зверху над магазином Річки.
Один поверх на сьогоднішній день належить теж там, де перебувала наше управління соціальних служб, воно знаходиться теж у власності громади. Будинок це є в приватній власності, має перший поверх і наступний. Тобто я, як міський голова, все зробив для того, щоб зберегти для громади один поверх.
Дякую.
Дякую.
Наступне запитання у мене до Андрія Кульчинського. Перше, я знайомився з вашою програмою, там багато говориться про те, що буде зроблено, має, буде, повинно. Перспективи. Мене цікавить, наприклад, громадський рух «Народний контроль» в лиці Грабовського. Все, що робить останні 5 років, фіксує на сайті grabovsky.com.ua, і там видно, чим ми займалися, що ми вже зробили.
Будь ласка, формулюйте запитання.
Чи є у вас такий сайт, де видно, чим займались ви раніше і що вже зроблено, а не що буде зроблено?
Дякую.
Зайдіть в лікарню, ти подивіться, що ми зробили за останні 3 роки. Ну, хіба цього недостатньо?
Я запитую вас як громадського діяча, як людини, не яка виконувала свої функціональні обов'язки, а людини, яка займалась поза межами роботи своєю якоюсь громадською діяльністю.
Дякую. Дякую.
І третє питання у мене до Сергія Розори. Ви найближче до відпочивальників. Ви багато знаєте, що відбувається в місті. Ваші кроки на посаді міського голови.
Прошу хвилину.
Для того, щоб щось змінити в місті, я кажу, треба зробити конкурентний продукт, щоб місто мало що продавати, щоб могла сюди запросити заможних відпочивальників. А для цього треба інвестиції шукати. Є внутрішні інвестиції, є зовнішні інвестиції.
Пане Грабовський, ви колись були помічником обласного депутата пана Балицького від «Свободи». Скажіть, будь ласка, вам відомо, що «Свобода» в Трускавці була під патронатом партії регіонів і дотепер перебуває, і чому ви покинули?
Мені подобається, як відповідають журналісти, відомі на такі питання. Вони там на маячню відповіді немає.
Дякую. Наступне запитання, пане Козар.
Замість запитання дозвольте невеликий коментар.
Пане Козар, давайте не порушувати регламент.
Трускавець. Окей.
Є можливість задати запитання, прошу ставте запитання.
Окей, в мене запитання до пана Шиманського. Скажіть, будь ласка, в який спосіб сьогодні можна повернути майно за Трускавець курорт громаді в діючих нормах законодавства? Дякую.
В такий самий спосіб, який повертав Віктор Федорович землю в Криму. Все зрозуміло?
Дякую.
У мене запитання до... Ну, давайте до пана Шиманського. Як ви відноситеся, пане Володимир, до багатоповерхової забудови в зоні хат малоповерхової забудови?
Негативно. Але мене цікавить. Я ж на сесіях, пане Кульчинський, був, А то залежить від того, як ви голосуєте. І я не бачив, щоб ви... І я не бачив, щоб ви були проти.
Пане Святослав, розкажіть, як ви будете формувати наступний бюджет річний в разі вашого обрання?
Часто приходжу, дивлюся, як формують бюджет у нас в місті, і я бачу, як депутати до цього відносяться, особливо як вони з'являються на сесії для того, щоб приймати бюджет міста. Звичайно, для того, щоб прийняти бюджет міста, потрібно зібрати всіх, хто користується цим бюджетом, визначити пріоритети. А моїми основними пріоритетами це, звичайно, буде наша молодь, наші діти, розвиток курорту. І я буду максимально впливати на те, щоб бюджет міста формувався з передбаченням того, щоб можна було приймати участь у міжнародних конкурсах, отримувати гранти, чого не завжди робилося при теперішній владі. І таким чином, залучаючи насамперед вас, громада Трускавця, кожне ваше бажання має бути включене в цей бюджет міста, і ті вулиці, які не заасфальтовані сьогодні, які не зроблені, вони будуть зроблені за того моменту, як прийде народний контроль.
Дякую. Дякую.
У мене немає запитань до моїх опонентів.
Дякую. Пане Шиманський, ваших три запитання.
Пане Андрій Кульчинський, ви є добрий лікар, ви є внук моєї класної керівнички. Ви вже два терміни, не знаю чи три, ви вже є депутат міської ради. Я на сесії ходжу частіше по ключових питаннях, ніж деякі депутати. Частіше. Розумієте? Я не видів, щоб ви відстоювали інтереси працівників за Трускавець курорту, щоб ви вставали і протестували проти того будівництва будівель.
Прошу запитання, пане Шиманський.
Шановний, я вже говорив, не заважайте, будь ласка.
Я розумію, але
Шановний, не заважайте, я формулюю питання.
я вам не заважаю, прошу, щоб ви поставили запитання.
Ви мене зрозуміли? Я ставлю запитання.
Прошу, завершуйте.
Я час маю свій. Значить, <clears throat> навіть ставили запитання, стояло питання будувати підземні гаражі під тим монстром.
Прошу, запитання ваше.
І ви теж промовчали. Розумієте? Ви є добрий лікар, розумієте? Краще бути добрим лікарем, ніж поганим мером. Я вважаю, що ви поганий депутат. Як може бути поганий депутат добрим мером? Я вважаю, що ви поганий депутат. Як може бути поганий депутат добрим мером?
Дякую.
Це ваша суб'єктивна думка. Я, до речі, третій крок пропустив. Я збирався ще написати заяву в лікарню на 0,20 ставки, невропатолог.
Ми тоді перейдемо до заключних слів від кандидатів.
Пане Святославе, ваших 2 хвилини для...
На завершення нашої зустрічі хочу подякувати присутнім. Ви проявили активність, ви прийшли, ви цікавитесь громадським життям міста. Ви не хочете пасивно спостерігати, і це є досягнення, бо багато не прийшло. Багато думають, що хтось за них вирішить їхнє життя. Оскільки ви тут є, я звертаюся до вас, щоб ви передали тим, хто не зміг прийти по об'єктивних обставинах, хто не захотів прийти, хто вважає, що без нього може вирішуватися його доля. Передайте прості слова, образи. Сьогодні в Україні політика і політики – це як гриби. Чим яскравіше, чим більше його видно, тим він отруйніший і небезпечніший. Чим більше на бікбордах, чим більше в пресі, чим більше на телеканалах, тим більше цікава історія походження грошей, за що це оплачується. Тим більше непросте минуле. Добрий гриб, якщо ми порівняємо з грибами, його важко знайти. Він десь в лісі, під листочком, зато він корисний і приносить добро. Прошу вас, зверніть увагу на те, що не все те, що блистить, є добрим, не все те, що кидається у вічі, не все те, що має багату поліграфію, багаті телеефіри, багаті газети і багато бікбордів, це є якісне. Переважно це неякісний продукт. Передайте виборцям, хай голосують за своїм серцем, за своєю волею. А я прошу підтримати громадський рух «Народний контроль». Я прошу підтримати мене, Святослава Грабовського. Я вам хочу нагадати, що наша партія є під номером 9 в бюлетнях.
Дякую.
Я під номером 1, а наш кандидат в область Віра Савка під номером 10.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава.